Всім привіт! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Саме час потикати патичком не лише бійців економічного фронту, оцих всіх криптовалютників із Тіктоку, а і подивитися на бійців так званого магічного фронту. Є у нас і такий ще магічний фронт. Не так давно ескортниця Ксюша Манекен і льотчик-розвідчик і тренер женського роста Олексій Арестович просто таки вмивалися гіркими сльозами. Чому так? Тому що нову медаль, новий орденок, нову грамоту отримав такий собі маг Веліар. Хто це такий? Це демонолог і таролог, як він сам себе називає. Так от, на початку жовтня 2023 року його нагородили званням «Гордість і слава України». Ну а вітальні листи і медальки цього заходу підписував не хто там небудь, а цілий спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Ось як виглядає цей хлопець на своєму, так би мовити, робочому місці. В його галереї є ще фотографії із чорним козликом на цвинтарі. Заздалегідь скажу, що доля тваринки мені, на жаль, невідома. Так от, ви знаєте, коли українське керівництво роздає ордени і медалі кому попало, без перебору, це такий плювок в обличчя тим реальним героям, які щоденно захищають нашу крихку незалежність. І, як ви знаєте, окремі медалі і ордени вилазять потім самому президенту Зеленському боком. Варто згадати, як на День Незалежності 2022 року пан Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня Саймона Шустера, головного оглядача журналу «Тайм». І зараз цей самий Саймон Шустер написав розгромну статтю, де показав Зеленського, Єрмака та Шурму рідкісними ідіотами і ледарями. Так от, кожен орден, який наліво-направо роздає Володимир Зеленський, потім вилазить боком самій українській нинішній владі в особі Зеленського і його політичної сили. І можу тут сказати, що такі медалі, коли вони роздаються чи то ескортницям, чи то тарологам, чи то демонологам, теж грають на пониження іміджу саме української влади. Ну і тому не дивуйтеся, якщо у вас є діточки, то після здачі ЗНО ваші маленькі принцеси і маленькі тигрики прийдуть до вас і скажуть, а що це я буду йти в той університет і вчитися на якогось там айтішника, хіміка, економіста, юриста і так далі. Я краще піду і буду собі ескортницею в Дубаях або буду демонологом-тарологом. Тим паче ми знаємо кілька осіб, у яких після старту такої кар'єри магічної, на магічних фронтах все склалося просто таки чудово в матеріальному плані. Ось варто згадати, наприклад, молодого екзорциста Який хайпонув на початку повномасштабного вторгнення про те, що ребята, ну та розбирайте ваш тривожний чемоданчик, ще там 2-3 тижні і все завершиться. Я про Олексія Арестовича.
А дьявол-то есть на самом деле. А это очень хорошо видно. Я могу вам рассказать в случае своей биографии. Я вам расскажу про своего первого клиента. Значит, меня приглашают в монастырь такой под Киевщиной, где четырехлетний мальчик с тяжелой формой рака. Я захожу в келью. В келье такая опрокинутая тарелка с борщом, с едой разбросана, где пытались кормить. Разброшенные игрушки детские.
Давайте я з одного разу вгадаю, до якого патріархату належав цей монастир під Києвом. Очевидно, це був московський патріархат.
Келья закрыта, солнца нет. Хотя день был такой апрельский солнечный. И четырехлетний ребенок выгибается и кричит так, что разбрасывает четырех здоровенных монахов.
Зараз, як ми знаємо, Льошенька Арестович успішно продає курси, як правильно душити жінок і кидати їм гаманці межи очі, ну, аби жінки позакривали свої ротяки. А далі, очевидно, варто згадати ще одного юного продавця пірамідок Юшенсе, який зараз виріс просто таки в потужну медіафігуру.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Ну і тут же варто згадати нині дуже і дуже популярну жіночку, яка точно знає, як правильно нашому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному вести із закордонними партнерами розмови про зброю для українського війська. Це Людмила Хомутовська. Якщо ви раптом не знали, то знайомтеся. Тарологиня така дуже популярна.
Про що може говорити Залужний? Залужний говорить про зброю. Ми це бачимо. Я, наскільки розумію, там не просто була зброя, там якась стратегія.
Та ти що?
Ну, щось воно схоже, знаєте, як разом розглядали різного роду стратегії.
Справді, що б могли між собою обговорювати Залужний і Міллі, його колега із американського боку, про зброю і стратегії? Для цього навіть не треба мати карти Таро. Знаєте, я вже мовчу про бійців так званого магічного фронту, які ще на початку повномасштабного вторгнення називали дату, коли завершиться війна. І це було 24 квітня. 24 квітня 2022 року. Про оце, до речі, розповідали в рамках єдиного телемарафону.
Коли в Україні перестануть стріляти?
Да.
Можу так сформулювати питання для того, щоб зрозуміти все ж таки.
Да, я попробую ответить. Сейчас я вам скажу. Я думаю, что 24, 8 минус 4. Я думаю, что это должно быть 20 числа апреля.
Ще раз, будь ласка, пробачте.
20 числа апреля, конкретно 24, я думаю, там.
Уже 2 квітня, 24 квітня минуло, а перемоги, як ми бачимо, немає. Тому десь оцей такий круглолиций таролог ошибся, так би мовити. Тож, знаєте, не дивно, що до недавнього часу наш новий герой, оцей маг Веліар, який тепер у нас гордість України, має відповідний орден і вітальну грамоту за підписом Стефанчука, він не так давно продавав у себе в інстаграмі книжки з любовної магії, всякі там привороти і заклинання.
Приветствую всех, с вами Велиар. Сегодня с вот такой любовной свечой богини Лилит хочу презентовать вам свою новую книгу, посвященную любовной магии.
Аж ось цей хлопець став таким потужним бійцем магічних фронтів.
Відбувається і хто вам дає цю силу?
Темрява, ніч, мені дають силу демони, мені дає силу сам ад, сама преисподня.
Із найбільш цікавих акцій цього мага Веліара, бурцуна магічних фронтів, це ті заговори, які він читав під стінами Києво-Печерської лаври.
Решите грехи человеков рек им, примите Дух Святый же, отпустите грехи, отпустятся им, и же удержите, удержаться, и елика аще свяжете и разрешите на земле, будут связаны и разрешены на небесех.
Але, знаєте, мені більше сподобалися озвучені під стінами Києво-Печерської лаври смажені факти про сексуальні вподобання Паші Лебедя. І розповідав їх саме цей маг Веліар.
До речі, хотів розповісти вам, що Паша Мерседес утворив ескорт-агентство геїв у Києво-Печерській лаврі.
Слухаємо далі про ескорт агентства.
Про це розповідав пан Божко. Пан Божко – це його минулий іподиякон, який не погодився трахатись за гроші.
Так би мовити, видихнули і давайте ж з'ясуємо, а звідки ж цей маг Веліар знає такі смажені подробиці. Справа в тому, що у паспортному столі мага Веліара знають як такого собі Богдана Оріщенка. Йому 25 років, і він народився у місті Добропілля на Донбасі.
Народився в 1998 році, 3 листопада, у місті Добропіллі, нескореному місті Донецької області, яке так і залишається територією нашої України.
Як В яких умовах, в якій атмосфері ти ріс? Як проходило твоє дитинство?
Моє дитинство проходило, як, в принципі, у будь-якого хлопчика мого віку. Зростав я в російськомовній сім'ї, але з часом ситуація в країні вносила свої корективи.
Українізувався, це плюсик. Ну і цікаво, що на магічні ці всі приколи його підсадила рідна бабуся.
Тобто з дитинства я бачив деякі речі, які робила моя бабуся. Я, тобто, дивився на це як на щось дивовижне для себе, так, для незвичне. Але я потім у спілкуванні з людьми, в читанні певних творів.
Далі у цьому ж інтерв'ю цей маг Веліар, а взагалі-то Богдан Аріщенко, розповів, що свій перший магічний ритуал він зробив у 9 років. Отже, записуйте, потрібно запалити свічку, тричі сказати такі специфічні намовляння і попросити у вищих сил розв'язати рівняння із математики у 3 класі. Далі, як ви розумієте, у житті хлопця сталися такі рішучі зміни. Математика різко вийшла з чату, і туди в чат прийшла магія. Я би сказала, навіть дуже і дуже багато магії з'явилося у житті цього молодого чоловіка. Ну, як ви бачите, золотішка, пентаграми, типу сатана, все дуже так весело. Ну а далі ми ж підбираємося, звідки такі знання про сексуальні вподобання Паші Мерседеса. Справа в тому, що сам хлопець стверджує, що після 9 класу він вступив до Київської духовної академії та семінарії Української православної церкви Московського патріархату. Це та сама академія, яка до вересня 2023 року розташовувалась саме на території Києво-Печерської лаври. За словами цього мага із магічних фронтів, це рішення дуже здивувало його батьків і його однокласників, але тим не менше, от подивіться, як він виглядав у рясах. Ну а далі хлопець розпочав свою приватну справу. Наприклад, в інтернеті можна знайти, як він продає карти Таро от на різних ресурсах, наприклад, на Prom.ua. Ну а ще до цього часу продаються його магічні книжки на різноманітних російських ресурсах. Так, він у нас ще і письменник. Знаєте, це неприємний факт, якщо хлопець позиціонує себе прям патріота, який бореться за Україну на магічних фронтах. Але тут варто сказати, що саме із Російської Федерації на нашу територію і від російських провозних експертів, від різних імпортованих журналістів, а-ля Сакен Аймурзаєв і Іван Яковина пішла оця мода на шаманів, аяхуаску і всякі магічні практики. І розповідання це на повному серйозі в українському телепросторі. Ось, наприклад, як в рамках того ж таки єдиного телевізійного марафону нікий таролог і теж сатаніст розповідав про те, що він там робить такі ляльки вуду із черв'яками, і ці ляльки з черв'яками допоможуть здолати самого Путіна.
А що екстрасенс може зробити Путіну? Ми подивилися, що ви робили куклу Вуду на Путіна. Коли спрацює?
Давайте ж записувати рецепт, як правильно зробити куклу вуду Путіна.
Уже работает. Если вы видите, вы должны понимать, что Путина просто так нельзя убивать. Его надо мучить очень долго, очень нудно. То, что я делал, я вшивал в куклу, ребятушки, я вшивал в куклу червяка, который медленно-медленно будет его поедать.
Тому, знаєте, і наш герой Маг Веліар дуже скоро став пасажиром магічної телевізійної маршрутки Лесі Нікітюк, відомої української телеведучої. І у цій маршрутці магічній на повному серйозі, наприклад, розповідають отаке.
Я придумала магічний ритуал. Дивимось, де тривога, стаємо магічне коло, тобто різні дівчата в різних місцях. І ми ставимо захист. Ставимо там, наприклад, прозорий купол над Львовом. Поставили,
Отже, тут дівчина розповідає про те, як вона магічним ритуалом, який вона придумала сама, ставить такий захист навколо українських міст. І тут вона називає місто Львів. Ми пам'ятаємо, як по місту Львову тривалий час прилітали ракети, долітали шахеди. І, скажімо так, очевидно, не магічні знання цієї пані допомогли якось з цим боротися, а кілька систем потужного ППО.
запалили свічечку, там налили воду, насипали туди солі, запалили аромапаличку, звернулись до богів.
Справді, для чого нам просити Петріоти, Айріс-Т, самці, якщо можна було просто покликати цю панянку із мішечком солі? Ну а далі була ще більша жесть. Оці всі тарологи та інша братія впевнені, що саме їх старання дуже допомагають українському фронту. Наприклад, вони на повному серйозі розповіли у телеефірі нового каналу Лесі Нікітюк, що саме це вони зробили такий обряд в лісі, який потім допоміг затопити крейсер «Москва». Я не жартую, слухаємо уважно.
Викликали драконів, які топлять кораблі. Затонув крейсер «Москва».
Давайте про драконів. Давайте про драконів, які роблять обряди в українських лісах. Я зараз вам покажу реальних Гаррі Поттерів із одної артилерійської бригади, які так пошаманили у одній лісопосадці двома ракетами «Нептун», що трапилося це історичне затоплення крейсеру «Москва». І ось, до речі, покажу, як виглядав цей магічний ритуал української артбригади. Отакі магічні ритуали я вважаю найдієвішими, якщо справа стосується українського фронту. Але далі наші маги, в тому числі згаданий нами маг Веліар, почали брехати про те, що вони ще і допомогли звільнити Київщину від загарбників.
Демонів викликали.
А відход від Києва. 30 березня був проведений темний ритуал, там було найбільше коло в нас. І після цього проходить 3-4 дні, і від Києва вони тікають, і тікали так, що на них як страх напав якийсь.
Давайте видихнемо і розповімо, як все було насправді. Стосовно звільнення Київщини, тут варто подякувати іншим відьмакам у Пікселі, і ці відьмаки служать у 72-й бригаді, 95-й, 79-й, 80-й, у двох полках спецназу, 3-му і 8-му, і ще варто згадати 10-й спецназ ГУРМО. Також я висловлюю щиру подяку і пошану 43-й бригаді артилерійській імені Тараса Трясила, чиї піони, чий арт-дивізіон врятував Київ від захоплення і від просування на Київ цієї просто шаленої кількості російської техніки. Ну і окрема подяка 7-й бригаді тактичної авіації імені Петра Франка, також 40-й бригаді із міста Василькова і 831-й із міста Миргород. Окремо подяки заслуговує наша рідна київська тероборона. Всі ці люди, і не тільки, врятували столицю від загарбання і масових репресій задовго до 30 березня. Тому що бої не переставали точитися буквально там майже півтора місяці. Тому, на жаль, на українському телебаченні, на Ютубі нового каналу і руками Лесі Нікітюк, яка ж вся така суперзвізда, робиться така підміна реальних українських героїв на, прости господи, оцих всіх сатаністів і тарологів. Ну а тепер же давайте з'ясуємо, хто витягує подібних осіб у гордість України. Отже, мені вдалося знайти організаторів. Ви можете побачити їх обличчя на цьому фото. І, наприклад, в якості організаторів є така досить відома діячка часів Віктора Януковича Марина Ставнійчук, яка не вилазила з ефірів медведчуківських каналів як експерт по юридичним питанням і конституції, Та ще от є такий колишній юрист із групи Андрія Портнова, якого звати Володимир Пилипенко. Тож, знаєте, є величезне таке питання. Цікаво, що ж робили у цій кампанії спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук і наш омбудсмен Дмитро Лубінець? Для чого вони пішли в організатори премії до таких людей, з якими не варто навіть срати на одному гектарі? Ну і окремо, я цілком допускаю, що частина моїх глядачів потім у коментарях напише: «Марино, да ви ж просто так скепсисом займаєтесь. На війні всі методи добрі, і якщо якісь там мольфари, тарологи і демонологи допомагають, то чому не користатися їхньою допомогою і не нагороджувати їх орденами і медалями?» Давайте я широко заплющу очі і скажу, що, в принципі, чисто в теорії нагородити ескортницю, таролога, демонолога можна, але варто це робити дуже і дуже тихо, не привертаючи уваги санітарів. Але якщо ми говоримо щоденно про серйозні речі, від яких залежить, виживемо ми чи ні, як держава, як нація, то тут варто звертати увагу на власний військово-промисловий комплекс і рутину війни. Для чого це робити? Щоб не було таких іміджевих калюж, як в останньому інтерв'ю Time, яке давав Володимир Зеленський своєму любимому журналісту Саймону Шустеру, з яким він працює з 2019 року, якого він нагородив орденом за мужність третього ступеня, але виявилося, що Саймона Шустера тяжче купити, ніж Женю Кошового, Пікалова і Наталочку Мосейчук. І знаєте, до цього інтерв'ю можна придиратися, але, на жаль, вилізла дуже неприємна правда, що на початку жовтня наш верховний головнокомандувач просто таки вимагав взяти Горлівку негайно. Ну а наші військові цілком слушно сказали своєму верховному головнокомандувачу: скажіть, будь ласка, де наша зброя, де артилерія і де новобранці? Тобто самі військові дали дуже чітко зрозуміти Банковій, що великі війни виграють аж ніяк не мольфари, ескортниці, тарологи і демонологи. Виграє війни чітке військове планування і власна зброя. Тому і нашим видатним політичним керівникам, знаєте, варто переглянути свою інформаційну політику і менше сподіватись на те, що цю війну виграють якісь бійчині Дубаю і бійці магічних фронтів із мішечками солі і водичкою. Тож бажаю Володимиру Зеленському і Банковій, яка якраз продукує такі меседжі на єдиному телевізійному марафоні і на дружних інформаційних ресурсах, більше думати.
Чи є у нас зараз все для якісної війни із Російською Федерацією? Чи відчуває себе комфортно на цій війні мобілізований тракторист Петро і його офіцер, які роками не вилазять з фронту? І також я нагадаю, що ця війна у нас точиться 10-й рік. І, на жаль, це саме та війна, яку тривалий час не помічали ані Зеленський, ані його найкращий друг, там, любима людина Андрій Єрмак і, на жаль, левова частина наших громадян. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики, це був розбір наших магічних фронтів і як вони підміняють собою, на жаль, реальних героїв, які звільняли і Київщину, які топили крейсер «Москва» і які лізуть за орденами поперед пекла, я б хотіла сказати, поперед тих реальних людей, які бережуть наш суверенітет і наших українців щодня. Всім дякую за увагу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі і ставайте спонсором чи патреоном нашого Ютуб каналу, тому що так ми розвиваємо наш незалежний проект і робимо саме ті відео, які ви просите. Всім дякую!